Добрий день, дітлахи! Спробуйте відгадати загадку, і ви дізнаєтесь, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Стало біло навкруги. Я розтрушую сніги, наганяю холоди, воду сковую в льоди. В дружбі з дітьми я всіма. Здогадались? Я? Так, це зима. Отже, ми сьогодні будемо розмовляти про зиму. А яка зараз пора року? Так, на вулиці зима, почався перший місяць зими, грудень. Після грудня настане січень, а після січня прийде лютий. Пропоную пограти вам у гру «Зима добре, зима погано». Якщо зображене на картинці показує добру зиму, то ви плескаєте в долоні. А якщо показує погану зиму, то тупотите ніжками. Один, два, три, гру почни. Подивіться уважно на малюнки та скажіть, за що можна любити зиму? Кататися на санчатах, грати у сніжки, ліпити сніговика, кататися на ковзанах, святкувати Новий рік, Отримувати подарунки, ходити у гості, святкувати День Святого Миколая, прикрашати ялинку. Діти, а ви раді зимі? Давайте розглянемо ілюстрацію і поговоримо про зиму. Чим зима відрізняється від інших пір року? Яка у нас зима? Вона сніжна, холодна, морозна, біла. А що буває взимку? Взимку падає сніг, віє вітер, замерзає вода на річках і озерах. Що ми можемо сказати про сніг? Він який? Він пухнастий, легкий, м'який. А яка ж взимку погода? Вона в нас буває і вітряна, і морозна, і холодна, а часом і дощова. Ось ми і пригадали ознаки зими. А давайте ми зараз разом з вами складемо розповідь про зиму. А допоможе нам скласти цю розповідь ось така мнемотаблиця.
Випав перший сніг. Хлопчики й дівчатка вийшли на подвір'я. Там вони катались на санчатах, грали у сніжки, ліпили снігову бабу. Потім діти разом з батьками пішли прикрашати ялинку. Було дуже весело.
Молодці, діти! Сьогодні ми з вами розмовляли про зиму та її ознаки. Я думаю, ви запам'ятали багато чого, а нам вже час прощатися. До побачення!